Неподалік он того села на Волині є старий цвинтар. Тут спочивають мій дід Василь і бабця Настя. Хай пробачать мені мої рідні, що не часто буваю, що я іноді довше стою біля ось тієї могили зовсім незнайомої мені людини. Звідки? З якої землі ця жінка? Я десь чув цю щемливу мелодію, але не можу зрозуміти, звідки вона лине до мене, пронизуючи своїм чистим промінням душу.
Тут, неподалік річки Гучви, що біля Грубешова, колись піднімалося частоколами місто Волинь чи Велень, котре дало назву не лише землі, що нині в складі Польщі, а й за Бугом території далеко більшій, ніж та, що охоплює нині Волинську область. Це місто було центром дулібів, бужан, волинян. Місто Володимир згадується в літописах значно пізніше, а столицею Волинського князівства стало воно ще пізніше. А це зимова княжа резиденція, звідти і назва села – Зимне. Саме тут, на Святій горі, яка велично здіймається над річкою Лугою, князь Володимир Великий вибудував два храми – Великий на честь Успіння Божої Матері і Малий на честь Святої Трійці. Поблизу головного храму терем із семи кімнат, у якому жив князь, коли приїздив сюди узимку на моління. Католики не раз грабували православну обитель, залишився тільки образ Божої Матері. Якось граф Чацький перед нею сказав: «Ну що, православна святине, не змогла ти зберегти ні монастиря, ні своєї віри на цій землі». Тільки промовив ці слова і осліп.
Є славне місце на Волині, куди ведуть усі дороги, стоїть там на вітрах понині хрест на сухій дорогві. Про те, як ми жили нещадно і як ламали зайдам роги, не завше промовчить нащадкам хрест на сухій дорогві. Про цей хрест у Волинсько-Галицькому літопису мовиться: тоді ж убитий був Клим Христинич, один із усіх його Данила воїв, що ото його хрест і донині стоїть на сухій дорогві, а ляхів вони багатьох побили і гнали вслід за ними аж до ріки Вепра. Про цю вежу неподалік холма в селі Стовп'є історичні джерела стверджують: Стовпівська вежа – залишок укріплення князя Романа, побудована із місцевого дикого каменю на вапні, зовні башта чотирикутна, а з середини кругла. На горі вежі розміщалася княжа кімната. Мій предок піднімавсь на вежу, кругом цвіла його земля. Мій предок ген за вепр аж стежив, як там живе за вепром лях. Правда, історики неодностайні в тому, що границя між Україною і польською землею була по Вепру. Врешті по Вислу мислили собі козацьку державу Петро Дорошенко і Іван Мазепа. Історія заснування холма промовиста, ось як про це констатує літописець. Якось, коли він, Данило, їздив по полю і діяв лови, то побачив на горі гарне й лісисте місце і запитав тамтешніх жителів, як зоветься се місце, і вони сказали, Холм йому ім'я є. І, уподобавши місце те, надумав він, що поставить на ньому невеликий городок, і дав обіцянку Богу і Івану Златоусту, що спорудить на честь його церкву. Звідки взявся на гербі міста цей ведмідь? До того ж білий? Польський краєзнавець переконував мене, що той ведмідь довго тинявся по крейдяних печерах і тому вибілив свій колір шкіри до невпізнання. Перекази стверджують, що тунелі під містом ведуть у Стовп'є, Чукчичі, Чернів, а то й сягають старовинного Червеня.
Хто тільки не ходив вулицями цього міста, а поет Олександр Олесь написав проникливі рядки. Там, де звір ходив голодний, серед лісу на шпилі, виріс холм і став на варті української землі. Перед моїми очима знімки вигнанців із Холмщини. Ось вони, у солом'яних брилях, у полотняних сорочках. Печальна тривога відбилася в очах вигнанців. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році російські війська залишали після себе руїни, якої ці землі не знали від часу татаро-монгольської навали, і гнали перед собою холмщаків. Очевидець писав: це був довжелезний шлях народного нещастя, сліди якого позначені хрестами уздовж сотень верствов. Це все хресний шлях біженців, знак великокняжого безголов'я і п'яної, мабуть, необачності і жорстокості. Понад триста тисяч холмщаків було розкидано по великій Російській імперії, тільки найбільш відчайдушні повернулися на рідну землю. Серед них і мої рідні, котрі були загнані в Тамбовську і Казанську губернії. Яким би шляхом не їхати до Холма – Люблінським, Володаврським, Грубешівським, Красноставським – собор видно здалеку. Як усі шляхи вели католиків до Риму, так усі шляхи православних холмщаків до кафедрального собору, що на Даниловій гірці. Сьогодні вже не згадати, які події відбувалися перед храмом. Тут і святили воду, і паску святили, і вінчали, і проводили в останню путь. Особливо велелюдно завше було на Пречисту. Ось у цьому будинку жив митрополит Іларіон, в миру Іван Огієнко. Тут він переклав Святе Письмо на українську мову. Це ж так по-божому і мелодійно по-українському ми нині звертаємось до Всевишнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Пригляньтесь до образу Богородиці, її святий лик у скорботі, чи не за долю сина, котрого вона правою рукою прихилила до себе, ніби боячись отпустити у світ. За переказами, це витвір святого апостола і євангеліста Луки. Ікона відноситься до найдавніших християнських ікон, привезена з Царгорода і подарована князем Володимиром Забузькій Русі.
Надія Гаврилівна, в нас сьогодні великий день для нас, холмщаків. Ми перед іконою Холмської Божої Матері, перед чудотворною іконою. Перед тією іконою ставали на коліна князі, королі, ставали на коліна не одне покоління холмщаків. Ця ікона була на полі Берестечківської битви. Та ікона переходила від православних до католиків, потім верталася знову ж до православних. І нарешті відомо, що вона десь приблизно в сорок п'ятому році, коли холмщаки виїхали за Буг, вона зникла, зникла. Різні версії були. Нам відомо, що ви причетні до цієї ікони, так би мовити, ваша родина зберегла її. Розкажіть, як це відбувалося?
Ну, я знаю, що батька всі вважали як священника, котрий умів цінувати і ікону, і, і взагалі Холмщину. І просто був отець Ян Левчук, ще старший від батька, і вони совітувались разом і рішили, щоб цю ікону забрати туди, де поїхали наші холмщаки. А тоді холмщаки виїжджали найбільше на схід, в східні області, але наша родина виїжджала сюди в Луцьк. І цю ікону з церкви забрали, ми забрали, наша родина забрала і перевезла в грудні сорок п'ятого року сюди в Луцьк. І вона була в нашій квартирі, в нашому домі, в нашій квартирі. Про цю ікону не знав ніхто, але тут мешкав отець Степан Грушко, також холмщак, священник, котрий служив українською мовою в Христовоздвиженській церкві. І батько з ним також, як з холмщаком, совітувався, як краще зберегти ту ікону, щоб зберегти її для нас, для нашого народу Холмщини.
Король Данило, коли отримав королівський вінець і титул, то передовсім зайшов у Пречистенську церкву і впав на коліна перед знаменитою іконою. Тут, у підземеллі Пречистенського собору, прах синів Данила, князі Роман і Шварно, сам славний король Данило і його правнук Михайло. Століттями сходився до холма православний український люд з усієї Забузької Русі у день Пречистої, щоб помолитись перед чудотворною іконою, щоб очистити перед нею свою душу, подякувати їй, милосердній, за благодіяння, отримати втіху і полегшення в різних життєвих бідах і напастях. Одначе без біди і напасті не обійшлося. Нищення православних церков почалося відразу з утворенням Речі Посполитої, але найбільшого насильства ця варварська акція набрала в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Лише протягом неповних трьох місяців – травень, липень, серпень – зруйновано сто шістдесят сім православних храмів. А потім почали палити села. Першими вибухнули полум'ям мої Стрільці. Потім загорілися, вслухайтесь, Туганів, Моложів, Мірче, Молодятичі, Погоріле, Турковичі, Стріжевець, Ласків. Як рідно по-українському звучать ці села.
Це було літо, осінь. До родини Євгена Лукащука, який очолював самооборону в Грубешеві, прийшли банда поляків, вбили батька його Василя Лукащука і сестру Надію. Почали вбивати інших людей. Батько залишився в хаті, бо він ходив на милицях поранений, а ми з мамою пішли за клуню в жито. Мама тримала на руках маленьку сестричку, потім побачила, коли горять хати, горить село, сказала мені: потримай Надю, сестричку, я піду відчиню двері, корову випустити. Але нічого не можна було зробити, все горіло, і підпалювачі з факелами бігали від хати до хати і підпалювали, палили все. Мама забрала сестричку, і я по житі пішов далі в поле.
І в цей момент дивимося, з лісу вже, це вже оточили.
Кругом село було оточене з трьох сторін, а це ж оточили ту четверту частину, де ми втікали туди. Хто через ліс перебіг, то ті і осталися, понімаєте, втекли. А хто не добіг? І тут вони з того, з ліса і по нас стали стріляти. І вже тоді всі, ми вже опять в село нас женуть. Розумієте? Чоловік, певно, сорок їх іде. Ну от скільки ж, десять метрів навіть нема, попід забором. Туди йдуть на сінокоси. На сінокоси йдуть. І сразу тільки перейшли на сінокос, стали, бачу, ставить на ножках пулемета, і де, от, де на полі люди є, і по цих людях сходу стали строчити. І вони розійшлися і пішли туди. Прибігає цей, цей кедихий хлопець, прибігає і каже, слухайте, каже, ваших батьків побили. А де? Каже, от там в шуфлевому саді. І каже, батька і матера, каже. А він там теж був, а він сховався під солому. Стирта була і туди вліз, то під ту солому, понімаєте? І це, і тих побили, а він зостався живий, його не забили. Но людей було набити, боже мой, страшне діло. То, там де йдуть. Там читали, що чотири вісімсот чоловік, там було більше, з тієї, що поз'їжджалися з, з чужих сіл, понімаєте, то що їх ніхто не, не, не пересчитав. І цей. То лежали десь з тиждень часу, знаєте, хто, хто своїх підбирав, а ті остальні лежали.
Страшний момент був той, коли ми вилізли уже із цього схрону. Коли ми вилізли з цього схрону, то ми побачили страшну картину. Жодної хати не уціліло, стояли напівголі димарі. Ходили ці коні, корови з обдертими боками. Страшно було дивитися. І от мені мама каже: знаєш що, дитино, я тебе поведу, будемо шукати мою тітку, мамину рідну сестру. Вона в неї була єдина, яка жила біля церкви, недалеко біля церкви. І коли моя мама мене, мене вела туди, я не могла перенести такого страхіття. Це була маса трупів, така маса трупів, що не можна було переступити. Не було такої стежки знайти, щоб не валялися людські тіла. І я не знала, до минулого року я не знала, тому що чомусь брат боявся мені сказати про те, що там внизу, напроти кладбища, була така сажівка. Ця сажівка, де мили пожарні машини, ще коли мій е, тато працював начальником цієї пожежної охорони, то там вони мили ці стражаті машини. І туди повели не розстрілювати мою тітку із братом. Це вона мені розказувала. Її звали Собчук Тетяна Петрівна. І вона каже, вже поставили нас навколо цієї сажівки море людей, море людей.
І коли, значить, її хотіли розстріляти, хтось підійшов і сказав, а вона каже, що я є полька, і починає називати, що в мене отакі, такі, така-то родина. І хтось із, значить, із цих керівників сказав, щоб вона відійшла, але не повертала голову. Тільки вона відійшла із братом, з двоюріднім, з моїм, і тут всіх розстріляли, всі ці трупи попадали в ту сажівку. І вона розказувала, що там було море вбитих людей.
Перебуваючи в Холмі на Святій Даниловій горі, відвідавши собор, я з жалем оглядала ті місця, де я в юнацькому віці бігала, вчилася і жила, і тішилася нашою свободою на холмській землі. Страшна хуртовина, жорстокі події, викликані польським та совітськими урядами, змусила нас лишати такі чудові землі, землі, які споконвіку стояли на границі і обороні цілої України від західнього ворога.
То ви, бабусю, пам'ятаєте, що це було в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Так, так.
Існувала рідна хата. Ну, а крім дітей, ще хтось ходив в цю школу?
Ходили, але нас розганяли.
А хто розганяв?
Німці були і поляки нам не давали. А ми ще робили, бо в нас була така береза, і на тій березі були такі хлопці молоді, і возьмуть флага українського, о, <clears throat> а я така дуже швидка була, і вилазила, і то, і тієї прапори вішала на тій березі. А ми були що за Україну. Ми, хлопці, підемо, битись будемо за Україну, за рідні права.
Бабцю, а у вашому селі була якась церква? Ви...
Була, була, але поляки взяли, завалили, ми плакали всі, повикидали образи, все, і розламали, бо була дерев'яна.
От на той час, як ви вже з Таміці виїжджали, от чи була така можливість, щоб там лишитися, не виїжджати?
Ну, не можна було, не можна було. Приходили, вбивали і мучили, і що забирали, не можна було жити.
Я хотів би вам прочитати документ про нашу депортацію. Бо знову ж таки, так трапилося, вже тут згадували, що село Стрільці було депортовано першим. Так от, що пишеться
В цьому документі. Наряду с проведением массово-разъяснительной работы немедленно же наши районные уполномоченные приступили до самой эвакуации. Уже первого ноября тысяча девятьсот сорок четвёртого года был отправлен первый эшелон с эвакуированными из села Стрельцы Грубешовского района, состоявший из вагонов, в которых было отправлено семьдесят восемь хозяйств, насчитывающих двести девяносто человек. Эшелон был отправлен со станции Владимир-Волынский с назначением на станцию Новохортица Запорожской области. Відносно того, чи ми їхали добровільно, чи примусово, я вам скажу, що ми, наприклад, були доведені до того, що ми вже поїхали таки добровільно. Доведені до того були. Я вам казав, що спати не можна було нормально впродовж півтора року, а коли оті так звані уповноважені почали говорити про інше вже, вони сказали так: от ми уйдемо, а тут поляки з вами разделаются, а ви знаєте, як вони це вміють. Тут то ми їм, звичайно, і повірили.
Тут, неподалік княжої усипальниці, знаходиться найстаріший цвинтар у Холмі. І спочивали тут люди знані на Забужжі. Цвинтар, правда, зруйнований і занедбаний. Як стверджує меморіальна дошка, в цьому будинку народився чи не найбільший холмщак в новітні часи, найславетніший історик наш, перший президент України Михайло Грушевський. На цій бруківці впечатані сліди Пантелеймона Куліша, Василя Білозерського, Лесі Українки, Івана Огієнка, Олександра Олеся, Олега Ольжича, Євгена Маланюка, Тодося Осьмачки, Симона Петлюри, Тараса Чупринки і багатьох-багатьох інших. Все це зараз по той бік Бугу.
Темні хмари, темні хмари, гори облягли, неутішні наші сльози, що ми пролили. Не покривжених надія, та пречистая Марія, котра в тяжкий час рятувала нас. Де ти згасла, зоре ясна, з якої пори? Де твій образ, Божа мати, з Холмської гори? Не покрив жених надія, то пречистая Марія, котра в тяжкий час рятувала нас.